Я останнім часом думаю про таку річ. Ця абревіатура, певно, вам буде більш знайомою російською, ка пе де, коефіцієнт полезного действия або коефіцієнт корисної дії, це співвідношення корисної енергії на всю затрачену. Часто використовується в механіці, особливо в побудові якихось пристроїв. Але так само це можна співставити до якихось людських ресурсів, яка взагалі, який це коефіцієнт користі від тих чи інших зусиль, які я витрачаю на те чи інше. І от цікаво, який коефіцієнт корисного, скажімо так, затраченої енергії від того, що я сьогодні прийшов на, сюди. Саме від цього часу, як я можу бути тут. І перше те, що я, я щонайменше я вже сюди прийшов, потратив свій час і зусилля, це вже е, дає певний такий відсоток базовий, але багато що залежить від того, як я цей час використаю, наскільки я буду уважним, аби ось цей коефіцієнт був е, максимальним. Дуже хороший вірш є записаний в книгі Приповістей Соломонових. сімнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Знаємо на пам'ять. «Правдивий друг любить за всякого часу, в недолі ж він робиться братом». Я хотів би е, трошки порозмірковувати над такою річчю, як дружба, але навіть більше говорячи про взаємини в церкві. Е, хочу поставити вам питання. Чи є тут присутні, якщо такі є, то підніміть, будь ласка, руку, хто сьогодні е, взагалі не спілкувався? Навіть можна виключити якісь робочі питання. Питання таке здебільшого риторичне, очевидно, що ми сьогодні розмовляли. Е, зранку з сім'єю, з рідними, можливо, по телефону розмовляли, там друзі телефонували, бо ми їм дзвонили, по іншим якимось речам. От я навіть сьогоднішній день проаналізував, з ким я спілкувався, на які теми. З одного боку, не таке багато, але все ж були ті люди, з якими я мав діалоги. Ми люди створені за образом Божим, і в нас закладена частка Бога в тому, що ми соціальні. Ми потребуємо того, аби бути не самотні, але в якійсь спільноті, і аби, аби поряд з нами були люди, які так само будуть цікавитися нашим життям, будуть нам підтримувати в, в потрібних моментах. Ось. В, в минулу неділю тема, яка висвітлювалася протягом обох служінь, була про церкву. І це неодноразово тієї неділі під час служінь зазначалося, що церква має два основних своїх завдання. Перше – це євангелизм, аби свідчити іншим, ідіть і навчіть, або ж якщо це місце перекладати дослівно, то ідіть і зробіть учнями всі народи. І друга місія церкви – це давати зростання у вірі, зрощувати ті, хто вже є учнями Христа, тобто збудовувати вірян. Ось. І це неможливо без взаємин. Так можна, наприклад, вийти за там, катедрою перед якоюсь великою аудиторією, свідчити про Бога, і це матиме результат, безумовно. Але в повному обсязі, в повному об'ємі можна виконувати е, ці дві функції церкви саме в взаєминах, в особистих стосунках з людьми. І е, в цьому, власне, і полягає основна, одна з основних таких ідей церкви. Е, Рік Ворен, це письменник, можливо, хтось знає, зауважив в одній зі, зі своїх книг наступне. Ви були створені для взаємин. Життя – це не лише про досягнення, а про любов і підтримку, яку ви надаєте іншим. Церква – це Божий інструмент для того, щоб ви вчилися будувати глибокі взаємини. Багато інших проповідників, багато інших різних письменників, саме християнських, вони ґрунтують свої думки в цій тематиці на тому, що нам потрібні взаємини, і, зокрема, в церкві. Церква – це як підґрунтя її полягає саме в тому, аби люди були, і люди не просто приходили як якась одна одиниця, аби, але люди приходили, які мають взаємини між собою, стосунки. Так само я вже не став виписувати, але є багато різних досліджень, які підкреслюють і не лише серед християн, а взагалом, що дружба, взаємини, вони лише на збудування, вони не шкодять, ну, якщо, звісно, це хороші друзі, справжні друзі. Це навіть не біблійна історія, а просто біблійний уривок, який я хочу зачитати і на ньому базувати, в основі мати його як подальшим думкам. Він записаний в другому посланні святого апостола Павла до Тимофія, в першому розділі з п'ятнадцятого віршу. «Ти ж знаєш оце, що відвернулись від мене всі, хто в Азії, а між ними Фігел та Гермоген. Хай Господь подасть милосердя Онисифоровому дому, бо він часто мене підкріпляв і кайданів моїх не соромився. А коли до Риму прибув, шукав мене пильно і знайшов. Хай Господь дасть йому знайти милість від Господа в день той, скільки ж він послужив в Ефесі мені, ти відаєш краще». Ось чотири вірші, я на цьому тижні читав, перечитував ці книги, ось, відповідно, їх читав і дуже звернув на них увагу. Так, між іншим, в своєму посланні апостол Павло звертається і згадує ось ті обставини, в яких він знаходився. І от, власне, аби краще зрозуміти що мається на увазі, слід знати контекст. п'ятнадцятий вірш, тут написано, що Павло пише Тимофію, що ти, ти знаєш, що всі відвернулися від мене, всі, хто в Азії. Азія – це не, не материк, як сьогодні ми сприймаємо. Азія – це була римська провінція. Я хотів би, щоб показали перше фото. Ось, це римська провінція, на сьогоднішня це західна частина Туреччини. Ось це червоне виділено саме Азія, про яку йде мова тут. І столиця була цієї провінції, саме був Ефес, і Тимофій, от там в, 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 в першому посланні згадує Павло, що Тимофій саме в Ефесі був тоді на служінні, був пастором там в церкві. Ось. І ось другу фото, друге фото можна показати, це вже більш приближений варіант, аби побачити місто Ефес. Воно, ось це територія сучасної Туреччини, і ось червоним ми бачимо обведене саме місто Ефес. Воно так само знаходиться на е, західній частині цієї території. Е, все, дякую. Павло писав цей лист, будучи у в'язниці. Це було його друге ув'язнення саме у Римі, і воно було останнім, після чого його було страчено. Там, якщо читати деяк далі, в, в, в другому посланні, там в четвертому розділі Павло пише, щоб Тимофій приніс йому плаща і книги. Це може свідчити про те, що умови, в яких він перебував, були доволі, ну, м'яко кажучи, нехороші. Деякі дослідники вважають, що це було якби літом, в теплу пору, але все рівно більшість схиляється до того, що так чи інакше це було в дуже таких сирих, вологих приміщеннях, на пів або загалом повністю в підвалі. Тоді, ймовірно, навіть і літом там було холодно. Ось, в доволі скрутних обставинах він це писав. Тоді в римським імператором був Нерон, і в шістдесят четвертому році нашої ери, це якраз приблизно в цей час, коли Павло, ну, описана ця книга, то сталася велика пожежа в Римі, вона зруйнувала дві третини, здається, всього міста, якщо не помиляюся. І саме тоді оцей Нерон, він звинуватив в усьому християн і віруючих. Після чого почалися дуже великі утиски на них. І ось Павло, будучи як лідером церкви тоді, Він, власне, був ув'язнений і перебував в таких, ну, складних умовах. І фактично бути навіть не те, що другом, просто знати тоді Павла як е, того, кого засудив Рим за такі речі, це було прямою небезпекою для особистого життя. Тому е, ось коли він каже, що відвернулися від мене всі, е, всі, хто в Азії, певною мірою їхні дії можна пояснити в сенсі тому, що вони не хотіли наражати себе на небезпеку. Вони розуміли, що якщо вони будуть знайомі з ним, або хтось знатиме, що вони товаришують, що вони там е, якби до, до одної церкви належать, до одної спільноти, це пряме посягання на їхнє життя. Вони самі себе наражають на небезпеку. Ось. Е, натомість Онисифор, е, його так само згадує окремо Павло. Він, попри всі ті ризики, які були фізично присутні в його житті, він допомагає Павлові. Оці п'ятнадцятий-шістнадцятий вірш, що шістнадцятий-сімнадцятий точніше, що бо він часто мене підкріпляв і кайданів моїх не соромився, а коли до Риму прийшов, шукав мене пильно і знайшов мене. Е, усі зусилля, деякі переклади перекладають цей вірш, що він шукав мене доти, доки не знайшов. Тобто Онисифор доклав, зробив все можливе, аби в Римі тоді, коли були утиски, коли була така небезпека, аби знайти Павла. І ба більше, не просто один раз знайти, сказати декілька слів підтримки і піти, але зразу на раз приходити до нього, підкріпляти його, підбадьорювати, бути корисним, чим він міг бути. Уявіть, уявіть цю картину, коли в Римі, очевидно, що методи пошуку, вони відрізнялися в той час, ніж зараз. І аби знайти Павла, можливо, він в чергові двері там стучить, йому відчиняють. Чи не знаєте ви Павла? На нього, певно, дивляться якимись такими великими очима, ну, що ти хочеш від цього отримати? Але все рівно, попри те все, він шукав його. І доки не знайшов, він знайшов його і слугував йому підтримкою. І я, читаючи деякі коментарі до цього місця, один дослідник зауважив таку річ. І вона мене так, ну, дуже гостро пробила, якщо так можна висловитися. Є деякі персони в Біблії, які висвітлюються лише одним реченням. Просто от про них сказали, більше вони ніде не згадуються. І от саме е, ці троє людей, е, Онисифор, е, Фігел та Гермоген, вони от лише в цих двох віршах згадуються. Два вірші, е, два речення, але наскільки вони полярно протилежні між собою. Одні не відвернулися, покинули Павла, інший, попри все інше, залишився йому, ну, якби вірним і зберіг стосунки, допомагав йому. І питання, яким реченням опис, ну, описати можна сьогодні мене?
Вертаючись до, до, до церкви, до взаємин, це надто є важливо, і я хотів би, щоб сенс цієї проповіді полягає в тому, аби нагадати нам важливість цього, аби мати стосунки в церкві, мати взаємини в церкві між іншими людьми. Не просто в неділю десь там після служіння або де-інде зустрітися і поверхнево спитати, як справи, нормально, і піти далі, але поцікавитися чимось більшим, як в тому чи в іншому, які ти маєш справи. Можливо, про що ти переживаєш, які ти маєш зараз, яку боротьбу, які, з якими перешкодами стикаєшся в своєму житті, аби цим людям слугувати підтримкою, так само, як Онисифор тоді Павлові. Ми можемо ну, зовні питати в людей, як справи, і вони відповідатимуть нормально, але ж це зовсім не означає те, що справді таке. Вони просто, можливо, не, ну, не бачать сенсу розповідати щось більше. Натомість, що якщо я, ну, я особисто мені це питання звучить, можливо, іншому комусь, і що якщо саме зараз я, той Онисифор, який має підійти до нього і спитати, зробити все можливе, аби досягти цих людей, аби стати їм підтримкою вкрай необхідною саме зараз. І не лише в важкі моменти це стосується загалом. Нам слід будувати стосунки з іншими в церкві, аби саме в той момент, коли хтось, можливо, з нас опиниться в такій важкій, нелегкій ситуації, ми могли стати їм підтримкою. Аби ми не лише здогадувалися, що, ну, можливо, в нього щось не гаразд, можливо, він має якісь там проблеми чи щось інше, але вже маючи гарні стосунки з, з людьми в церкві, ми могли розуміти, що, знаючи їх, розуміти, що вони зараз проходять, аби бути їм підтримкою. В цій молитві я хотів би, щоб ми попросили в Бога мудрості і допомоги в тому, аби в церкві нам правильно будувати дружні, взаємні відносини один між одним, аби ми могли ставати підтримкою один одному в потрібні для цього моменти. Амінь.